Зима 2025 року. Михайло Кравчук з позивним «Койот» разом з побратимами без води та у 20-градусний мороз утримують ключову позицію в Торецьку. Відбивають штурми росіян. Триває це понад місяць.
Це, ну, чесно кажучи, важкий епізод був. Це було 36 днів в Торецьку, важких днів. От, там було дуже багато роботи пророблено нами. Мною особисто, моєю групою. Бо є що розказати. Важко було, холодно, голодно, але треба було працювати.
У ближньому бою «Койот» знищив чотирьох російських окупантів, які намагалися прорвати позиції. Він керував контратакою, під час якої було взято в полон ще чотирьох ворогів. І це лише частина того, що зробив Михайло Кравчук. Під час однієї з операцій, забираючи скинутий з дрона боєкомплект, «Койот» наступив на міну.
Стався вибух, мене збило з ніг. Перша ж думка була, що це більше, що, думаю, скид був, треба вставати, бігти назад, бо зараз прилетить другий, поки я лежу, ну, типу, все, це буде фіаско. Я встаю, починаю бігти, стаю на ліву ногу, розумію, що в мене нога просто згинається не в коліні, а трошки нижче.
Попри важке поранення, Михайло залишився на позиції і боронив її до запланованої евакуації. За всі подвиги у Торецьку президент України Володимир Зеленський нагородив «Койота» званням Герой України та вручив орден «Золота зірка». Михайло став першим патрульним поліцейським, що отримав нагороду найвищого рівня.
Взагалі не очікував, тобто я абсолютно не знав, що мене навіть подавали на цю нагороду. Дізнався я буквально за вечір перед самою нагородою, тобто за день дізнався. Це було максимально неочікувано. Тут у мене навіть втратився якийсь дар мови на той момент, коли мені повідомили.
Володимир Шульгач був першим командиром Михайла Кравчука у патрульній поліції. Чоловік каже, з перших днів він зарекомендував себе. Розповідає про те, як Михайло затримав особливо небезпечного злочинця.
Вже на другий рік служби Михайло був під час затримання особливо небезпечного злочинця, який під час пограбування обмінника здійснив вбивство, Михайло затримав та нагороджений відомчою відзнакою Національної поліції знак пошани. Михайло, прийшовши, відразу показував певний рівень, і те затримання його вбивці, то відразу стало ясно, що це хлопець з великим майбутнім і ще себе покаже.
Нині «Койот» проходить реабілітацію, але після хоче повернутися і продовжити захищати державу. Михайло зазначає, поліцейські теж воюють, і їх на передовій чимало.
У нас люди, якщо бачать людину у формі, то це в них тільки ЗСУ. Ну, тобто вони не розрізняють, де поліція, де ЗСУ. І, по-друге, ну, чесно кажучи, про те, що поліція воює, насправді мало висвітлюється, а поліції воює дуже багато, насправді дуже багато. Ті самі стрілецькі батальйони з кожної області, плюс Хижак, вся бригада «Лють», дуже багато підрозділів типу «Сафарі», «Цунамі», «Еней», Дніпро-1».
Михайло каже, нагорода лише додає мотивації боротися далі. Ні військо, ані поліцію не планує покидати. Він у 2020 році прийшов у патрульну захищати українців і продовжив це на фронті.
Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.
Як зростається? Може, якщо